Сьогодні у нас дуже незвичне дегустування. Це дегустування ні не однієї страви, не двох і навіть не трьох, а дегустування цілого шведського стола. Маємо ось такі закусочки різні: канапочки, сири, сирнички, налиснички, шакшука навіть є, бекон, яєчня, яєчний скрембл, сосиски, картопелька, сальце, огірочки, капуста, помідори, деруни, вареники. Давайте почнемо з оцих закусочок. Маємо такий кораблик, не знаю з чого. Походу сирний. Не розумію з чим, але яйця непогане. Походу па- па- паштет, паштет печінковий. М-м, це смачно. Ковбаска, походу, теж печінкова. Це смачно. Ковбаска, звичайно, якась. Нормальна ковбаска. Капуста квашена. Непогана. Канапку. Пробуємо з оселедцем. Оселедець дуже смачний. Поки що з цієї тарілки канапка з оселедцем. Супер. Сальце. З чорним перцем. М'якеньке-м'якеньке. З червону паприку. Непоганий початок, такий легенький. Шакшука. До речі, таке буду їсти перший раз. Яйце з якимось червоним, червоною масою. І це смачно. Шакшука. Топ. Коротше, якась штука, не пам'ятаю назву, кеш чи кіш з лососем. Бурачок запечений з, з малиною, щось таке. Бурачок і малина. Дуже новий смак, дуже цікавий смак і дуже смачно, реально. Капусту вже пробували, давайте пробуємо їхнє соління. Огірочок квашений. Такий, знаєте, півбідовий. Помідорка просто суперова. Куряча котлетка. Така дієтична, легенька котлетка. Дуже легенька. Рибка під овочами. Маю підозру, що це хек. А може не хек. М-м. Напевно, це не хек, це смачно. Це у мене така вийшла дієтична тарілка. Це смачно. Рибка смачна і яєчний скрембл. Трохи затугий, але нормально. Це якась така маленька частинка, яку ми могли продегустувати. Там ще є для любителів алкоголю, є шампанське, потім якісь різні йогурти. Одним словом, всього-всього купа. А головне, це з ось цим просто чудовим видом і ціна. Реально, це ну, просто дуже доступна ціна. Зараз доба коштує чотири двісті, якщо не помиляюсь, чотири двісті або чотири сто. Доба, де входить ось такий сніданок, проживання і просто якесь неймовірне спа. Тому я вважаю, що для Буковелю це просто, ну, дуже-дуже доступно і дозволити собі може це кожен. Тому будете мати бажання відпочити добу-дві у Буковелі, приїжджайте у цей заклад, ви точно не пошкодуєте.